Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді цікаві акумулятори формату 26650 фірми A123 System ANR 26650 M1A. Це акумулятори літій залізофосфатні. Це дуже класні акумулятори. Сьогодні ми їх затестимо і я вам розкажу про їх характеристики та про їх особливості цих акумуляторів. Це акумулятори в нас вживані, але повірте, вживані літій залізофосфатні акумулятори — це дуже круті акумулятори, тому що вони показують класні результати. По-перше, дуже великий їх плюс, що вони не загораються, вони нормально переносять високі температури без проблем, не взриваються, вони набагато кращі, ніж літіонні. Скоро ми всі перейдемо на такі акумулятори. Ці акумулятори зараз на даний час ставляться в нові електромобілі і багато іншого різного транспорту, бо тому що ці акумулятори набагато безпечніші, ніж звичайні літіонні акумулятори. Вони не бояться перезаряду, не так як літіонні. Давайте я вам коротко розкажу про характеристики цих акумуляторів. Дивіться, в них номіналка йде 3,2, 3,3 вольта. Максимальний вольтаж по заряду в них йде 3,8, 3,6, 3,7 вольта в тому районі. Можна їх заряджати. Но саме краще, щоб вони довше прослужили, це в районі 3,6, 3,7 вольта. Саме краще. І мінімальний розряд 2 вольта. Можна, в принципі, їх розряджати і до 1,8, і до 1,6. Зараз ми сьогодні почитаємо даташит, я вам це все діло покажу. Іменно цей акумулятор, що в мене є, він на 2500 мА. Ну, по факту, навіть в даташиті пише, що він там при великому навантаженні, він в середньому видає 2200-2000 мА, візьмемо так в середньому. А так, щоб ви зрозуміли, він може видати струм до 120 А. Але це короткочасно. 70 ампер він може тримати. Ну а 30-20 ампер йому без проблем він може спокійно видавати. Звичайно, ємність буде менше. Ну сьогодні ми це все заміряємо, протестимо, провіримо, подивимось при 30 амперах, що він нас видасть. Так, по мультиметру в нас виходить 3,6 вольта, він заряджений, нормальний. Можна, в принципі, так як я казав, заряджати його до 3,7-3,8 вольта спокійно. Він це витримує. Добре, тепер давайте зайдемо в даташит і зараз я вам покажу його характеристики. Так, дивіться сюди, це в нас офіційний даташит цих акумуляторів ANR 26650 M1A. Ось у нас маркировка така ж сама. Тут у нас все детально пише по характеристикам. Дивіться сюди. Номіналка в нас 3,3 вольта. Внутрішній опір у нас має бути 8 міліом при вимірюванні 1 кГц. Заряджати його можна 3 амперами. Заряджається він таким струмом 45 хвилин. Також можна заряджати 10 ампер 3,6 вольта. До 15 минут він зарядиться. Дивіться, discharge, оце в нас discharge максимум, що він може видати, 70 ампер. Імпульсним розрядом до 120 ампер, але це короткочасно до 10 секунд.
Рекомендовано в нас тут заряджати у нас до 3,8 вольта і розряджати до 1,6 вольта. Но я зарядив до 3,6 вольта і буду розряджати до 2 вольт. Це буде нормально для цього акумулятора без проблем. Хоча і до 1,6 вольта можна буде його також розрядити. Також по температурах він може працювати від мінус 50 до плюс 60 градусів спокійно, без проблем. Тут, як ви бачите, в нас є всі графіки тесту цих акумуляторів, все розмальовано. Також у нас є графіки по циклу заряду. Як ви бачите, цей акумулятор розрахований на ресурс більше тисячі зарядів. Більше тисячі в літіонних, щоб ви розуміли, це приблизно 300-500-600 циклів заряду. В принципі, ви можете зайти все це почитати, по маркировці вбили даташит і почитали. Акумулятори реально круто. Поскоріше би ми вже переходили на літій залізофосфат. Давайте заміряємо внутрішній опір цього акумулятора. 11 міліом, 11,5 міліом, 3,59 акумулятор заряджений. Це нормально, це не 18, не 19, це високотоковий акумулятор, це супер. Добре, давайте ми подивимося, скільки він реально видасть ємності і скільки ампер він може видати цей акумулятор. Так, ну що, приєднав я це все діло, поставив ось такий от холдер. Контакт є, але втрати в нас по-любому будуть, тому що в нас тут на крокодильчиках. І в принципі ми ще перевіримо мультиметром, що реально є на акумуляторі, який вольтаж. У мене на навантаженні все по нулях. 2 вольта виставлено нижній поріг, 30 ампер виставлено на розряд. І також я поставлю, напевно, або на 20, або на 15 і хочу провірити ємність цього акумулятора, тому що в мене літокала Лі 600, літій залізофосфат не провіряє, вона не працює з тим акумулятором. А мені цікаво реально при 15 амперах, скільки він видасть. 2000 чи там 1500 він видасть, цей акум чи ні. Добре, погнали, 30 ампер запускаємо. Так, він тримає тут 2,4 вольта, а тут у нас 2,8 вольта. Він спокійно тримає 30 ампер. Реально, без проблем. Він до 70 може тримати. Добре, давайте ми зупинимо. 30 ампер я побачив, що він тримає. Супер. Вже ось там 116 мА в нього забралось. Давайте ми включимо 15 ампер і подивимось, скільки міліампер реально з нього можна витягнути при такому навантаженні. Добре, 15 ампер, але як ви бачите, вже акумулятор в принципі розряджений, 3,2 вольта, це його номіналка, піднімається по чуть-чуть. Все рівно запускаємо старт і подивимось, що він по міліамперах видасть. Ось це вон нижній в нас міліампер годин. Старт, погнали! Провірю я зараз, скільки є, який вольтаж. 2,9 вольта.
Так, тест у нас закінчився. Пройшло 6 хвилин 43 секунди. Видав цей акумулятор нам 1722 мА. Я заміряв протягом цього тесту, і тут різниця була десь в районі 1,5-2 вольта. Ви могли бачити, це на пришвидшено, але різниця є, тому що в нас є втрати через цей холдер, через ці дроти і так далі. Добре, окей. Зараз нас показує 3,42, 3,43 вольта. А тут 3,66. Давайте я вам ще раз включу на 15 ампер. Дивіться, зараз включимо ще раз на 15 ампер. Я вам покажу, яка різниця вольтажа між нагрузкою і між мультиметром. Тому і він вирубує. Цей акумулятор ще міг розряджатися, тому що в нього було більше, ніж 2 вольта. Дивіться, нажимаємо старт. От, 2,6 вольта. Притуляємо, а тут 2,9 вольта, там 2,5 вольта, тут 2,8 вольта. Ну, велика різниця, бо в нас є втрати. Так що, я думаю, 2200-2200 мА він спокійно може видати при 15 ампер. Хочу сказати за ці акумулятори літій-залізофосфатні. За ними майбутнє, тому що це дуже круті акумулятори з хорошим ресурсом і великою струмовіддачею. Це в нас на тесті був беушний акумулятор. Я ще раз підчеркую, це беушний акумулятор. Де такі акумулятори можна замовити? На сайті akkb.com.ua. В хлопців все в наявності, є класні акумулятори. Ось такі і не тільки такі, різних форматів, так що звертайтеся. І звертайтеся також по любому питанню, вони займаються перепаковкою різних гаджетів, інструментів і так далі. Всі контакти на них в описі під відео. На цьому все. Пишіть свої, звичайно, коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.